Вітаю вас, любі! Ви на каналі «Буває й таке». З вами Олена. Приємного перегляду! Надія і Маргарита Сергіївна жили разом душа в душу уже понад 3 роки. Надійці було 23, а Маргариті Сергіївні 83 роки. Ми з тобою не просто з різних поколінь, а з різних епох і галактик, жартувала іноді Маргарита Сергіївна. Ну, так і є, підхопила жарт Надія. Не знаю, як я, а ви справді схожі на інопланетянку. Ви, Маргарито Сергіївно, мабуть, десь із Альфа Центавра, не ближче? Це так? Маргарита Сергіївна жила одна у величезній чотирикімнатній квартирі. Син із дружиною та донькою мешкали у великому заміському будинку і давно хотіли забрати матір до себе. Та вона не погоджувалася. Ні, тут мої рідні стіни. Все нагадує про колишнє щасливе життя, про мого чоловіка Степана Івановича, з яким ми прожили разом півсторіччя, так жодного разу по-справжньому і не посварившись. Степан Іванович був свого часу відомим конструктором, працював в авіабудуванні. Звідси і простора квартира в центрі Києва, велика бібліотека, антикварні меблі та дорогі оригінальні картини, що прикрашали кімнати. Маргарита Сергіївна була філологинею, працювала редакторкою у великому видавництві. Оскільки Маргарита багато працювала, а хатнього клопоту вистачало, в них завжди була помічниця по господарству, яка приходила 2 рази на тиждень. А коли Маргарита Сергіївна вже овдовіла, постаріла і з кожним роком почувалася все гірше, їй знадобилися постійна допомога й догляд. Саме тоді в її домі й з'явилася Надійка. Дівчина рано залишилася без батьків. Здобути освіту і професію при їх житті не встигла, тому заробляла де доведеться. То працювала продавчинею на ринку, то посудомийкою в кафе, то санітаркою в лікарні. Якось її сусідка тітка Олена запропонувала: Моя співробітниця шукає доглядальницю для свекрухи. Хочеш, порекомендую тебе. Вони шукають серед знайомих, а не через агентство. В тобі, Надійко, я впевнена. Знаю, що ти добросовісна, серйозна дівчина і працюватимеш старанно. Ми з твоїми батьками усе життя поруч прожили. Хороші були сусіди і добрі люди. Шкода, що так рано пішли з життя. І тебе, на жаль, сиротою залишили. А Валентина Федорівна, моя співробітниця, і її чоловік Семен Степанович, тебе не скривдять. Вони інтелігентні, чуйні люди. І Маргарита Сергіївна, твоя майбутня підопічна, теж приємна жінка, добра, не капризна. І справді, Надія, яка рано втратила сім'ю, відчула себе у домі Маргарити Сергіївни як удома. Вона із задоволенням поралась на кухні, прибирала, бігала по магазинам. Маргарита Сергіївна багато чому навчила свою помічницю. Вона ділилася з дівчиною своїми особливими рецептами, підказувала кулінарні секрети й тонкощі, як, наприклад, приготувати особливо соковиті котлети, як замісити м'якеньке, ніжне тісто на вареники, або що додати в засмажку, аби борщ став не просто смачним, а шедевральним. Надя уважно слухала, вчилася, багато чого занотовувала і за короткий час перетворилася на справжню господиню і вправну кухарку. До того ж Маргарита Сергіївна все вміла подати легко, без занудства, навіть весело. Найбільшим задоволенням для обох були прогулянки в сквері, що був неподалік від дому, та вечірні посиденьки біля настільної лампи із зеленим абажуром. Ноги у Маргарити Сергіївни боліли, тож пересувалася вона, спираючись на палицю. Але старенька старалася бути активною і за допомогою Наді долала таки свою щоденну стометрівку. А може, влаштуємо перегони? Як ви сьогодні почуваєтеся? Підбадьорювала Надійка свою підопічну. Чудово почуваюся, сміялася старенька. Боюся, що якщо я побіжу, ти мене не те, що не наздоженеш, а взагалі втратиш із виду.
Увечері за чашкою трав'яного чаю Маргарита Сергіївна згадувала минулі часи. В ці моменти її сірі очі іскрилися особливою радістю, і, здавалося, навіть зморшки на обличчі літньої жінки розгладжувалися. Бувало, і Надійка іноді розповідала про щасливі, а частіше трагічні миті своєї ще зовсім короткої біографії. Маргарита Сергіївна вміла уважно слухати, співпереживати й втішати. У житті, дитино, не буває без випробувань. Кожна людина проходить через труднощі, стаючи від того сильнішою. Я думаю, що всі випробування, що були для тебе призначені, ти пережила ще в юності. І Бог бачить, що ти вистояла, не зламалася, хоч і нелегко тобі це далося. Але випробувань понад силу ніколи не дають. Коли їх проходиш, завжди посилається якась вчасна допомога. Інша річ, що не всі її помічають. Надійка з сумнівом в очах подивилася на співрозмовницю і зітхнула. Іноді, коли було зовсім важко, мені здавалося, що я сама самісінька на цьому світі, і про мене всі забули, навіть Бог. Маргарита Сергіївна лагідно посміхнулася і доторкнулась до руки дівчини. Є така мудра притча. Ось послухай, дівчинко. Взивав якось один чоловік до Бога. Господи, ну чому, коли мені найважче всього, ти лишаєш мене без підтримки? А Господь йому відповів: Подивися, ось сліди двох пар ніг, що йдуть зовсім близько. Одні твої, другі мої. Я завжди поруч, просто ти мене не помічаєш. Та чоловік раптом заперечив: А от поглянь, одні сліди обриваються, залишилися тільки мої сліди. Ти все ж залишив мене, і я пішов сам, без тебе. Ні, сказав Господь, це мої сліди. Коли тобі було особливо тяжко, я ніс тебе на руках. Отак, дитинко, завершила розповідь Маргарита Сергіївна, завжди вір у краще, і все буде добре.
Але зі свого боку ми, звісно, повинні робити все можливе і у будь-яку справу вкладати душу та робити її із задоволенням. Тоді вже точно все вдасться, лукаво усміхнулася старенька. Надійка слухала її з широко розплющеними очима, розуміючи, як їй пощастило, що на її шляху зустрілася така мудра і добра людина. Маргарита Сергіївна навчала свою молоду компаньйонку іще багато чому корисному, наприклад, тонкощам етикету, як поводитися за столом, якими приборами й коли користуватися, як правильно сидіти, як ходити, як спілкуватися. І пам'ятай, головне у твоїй поведінці – упевненість і почуття власної гідності. У яке б товариство ти не потрапила, будь собою. Не порівнюй себе ні з ким. Ти – це ти. Ти унікальна й одна така. Я чомусь вірю, що в тебе в майбутньому все зміниться на краще, тому й даю тобі такі поради. І ще знай, будь-які правила існують для того, щоб їх іноді порушувати. Тож не будь скутою, не соромся якихось своїх випадкових помилок. А Надія з часом навчилася міряти тиск, за потреби могла зробити укол і суворо стежила за розпорядком життя своєї підопічної. Сон, прогулянки, сніданок, обід, вечеря – усе в свій час. І їжа у Надійки виходила не просто смачною та апетитною на вигляд, а й корисною, легкою, саме такою, якою потребує вже літня людина. За рік їх спілкування Маргарита Сергіївна наполягла, щоб Надія вступила до інституту, який колись закінчила вона сама. Маргарита допомогла дівчині підготуватися, і та з легкістю стала студенткою заочного відділення вищого навчального закладу. І в навчанні Маргарита із задоволенням допомагала Наді. Для неї це було своєрідною розрадою й новим сенсом у житті. Так вони й жили душа в душу, ніби знали одна одну все життя.
Іноді Маргариту Сергіївну навідував син із невісткою. Крім щедрої винагороди, яку виплачували Надійці, вони часто привозили їй доволі дорогі подарунки до свят та різні приємні дрібниці. Семен Степанович і Валентина Федорівна були інтелігентними людьми, обидва викладали в університеті. Спілкувалися вони з дівчиною дуже шанобливо і не могли натішитися, якою щасливою і радісною виглядала їхня мама з моменту появи в її домі Надійки. Була у Маргарити ще й онука Ірен, так дівчина любила себе називати. Але вона зазвичай з'являлася раз на рік, на день народження бабусі. І ще іноді на свята вони спілкувалися телефоном. Прийшла чергова зима, і Маргарита Сергіївна почала сильно здавати. Похилий вік брав своє. У неї раніше теж дуже боліли ноги, а тепер вони зовсім відмовили. І літня жінка проводила всі дні, переважно сидячи у кріслі в своїй кімнаті. Вона перечитувала книги з домашньої бібліотеки, як і раніше, багато спілкувалася з Надійкою, допомагала їй у навчанні. Під час чергового візиту Семен Степанович повідомив, що вони з дружиною виїжджають до Америки на тривалий термін. Його запросили читати лекції одразу в кількох університетах. Семен уже уклав контракт, і вони з Валею сиділи на валізах. Залишаємо маму у ваших надійних руках. Ви, Надю, вже людина перевірена, то все буде як треба. Ми навіть не хвилюємося за матусю, сказав він. Прощаючись, син додав: Матусю, не переймайся. Так часто, як раніше, ми тебе навідувати не зможемо, але все ж пару разів на рік виберемося на батьківщину. Ти, головне, тримайся, скоро побачимося. З тим діти Маргарити Семенівни і поїхали в далеку країну за океан. Не минуло й тижня після від'їзду Семена й Валентини, як з'явилася їхня донька, онука Маргарити Сергіївни. Вона відкрила двері своїм ключем і пройшла на кухню, де Надя мила посуд.
А з ким же бабуся? Чому це ти її одну залишила? Роздратовано запитала Ірен. Вона прискіпливим поглядом окинула кухню і пальцем провела по поверхні, неначе перевіряючи наявність на ній невидимого пилу. На столі дівчина помітила свіженький апетитний фруктовий пиріг. Не питаючи дозволу, Ірен похапцем відломила від пирога чималий шмат і зразу весь запхала його до рота. Маргарита Сергіївна відпочиває після обіду. Усі необхідні процедури я зробила. От мию посуд. Помимо волі почала виправдовуватися Надія. Не знаю, за що тобі платять такі величезні гроші, проговорила Ірен із набитим ротом. Я маю намір тут усе змінити. Тобто як? Не зрозуміла Надя. У нас же такий договір із вашими батьками. Тепер хазяйка тут я, припечатала дівчина, голосно плямкаючи і облизуючи пальці. Батьки у від'їзді і скоро не повернуться. А коли баба помре, квартира з усіма цінностями дістанеться мені. Так написано у заповіті. Я це точно знаю. Отож, у її голосі задзвеніли металеві нотки, я тебе звільняю просто зараз. У мене є досвідчена людина, яка робитиме ту саму роботу за оплату вдвічі меншу, ніж платять тобі. І працювати вона буде краще і більш старанно, чим ти. Від несподіванки Надійка пустила чашку. А як же Маргарита Сергіївна? Вона без мене не зможе. Ніхто за нею так не доглядатиме, як я. Я люблю її, як рідну, розгублено промовила Надія. Ти ба, присмокталася. Ще й як зможе. Незамінних немає, зло розсміялася Ірен. Збирай речі і забирайся звідси негайно. До Маргарити Сергіївни не заходь, нема чого її хвилювати. Я озвучу їй свою правильну версію твого зникнення. Давай, йди швидко у свою кімнату і пакуйся. І дивись мені, нічого цінного не прихопи. Я перевірю твої речі.
Очі Надії потемніли від гніву. Гаразд, я піду. Але Маргариту Сергіївну мені шкода. Борони Боже від такої онуки. Підгузок треба змінити за півгодини, тремтячим голосом додала Надійка. Розберемося без тебе. Пригрілася тут на всьому готовому, прошипіла Ірен і знову відкусила великий шмат від пирога. Абонент поза зоною досяжності, монотонно відповідав оператор, коли Надійка намагалася додзвонитися до Маргарити Сергіївни. Стривожена дівчина якось навіть насмілилася прийти до знайомої квартири в надії, якщо не побачити Маргариту Сергіївну, то бодай дізнатися якісь новини про неї. Двері відчинила похмура кремезна тітка. Тебе наказали не пускати, буркнула вона і різко зачинила двері перед самим обличчям дівчини. Та згодом телефон у Наді ожив, і вона не повірила власним вухам, почувши в трубці вже рідний голос Маргарити Сергіївни. Надійко, у мене мало часу, збивчо заговорила вона. Мені вдалося підкупити доглядальницю. Вона набрала твій номер. І з сином мені не дають поговорити. Йому повідомили, що я вже неначе лежу в комі. Але ти не переживай, зі мною загалом все гаразд. Я дзвоню подякувати тобі за те, що ти скрасила останні найтяжчі роки мого життя. Вони мене зовсім не тяготили. Так мені було легко і добре з тобою поруч. Я вдячна, що ти з'явилася в моєму житті. І знаю, що це не випадково. Випадковостей, зрештою, не існує зовсім. Все, що відбувається в житті, то або випробування, або нагорода. Ти, Люба, була моєю нагородою. Прощавай, дитинко, навряд чи ми ще коли-небудь побачимося. Рясні сльози покотилися щоками Надійки, а вона схлипувала не в силі бодай щось відповісти. Не плач за мною, ти теж, рідненька, отримаєш свою винагороду. Мені уже час, тихо сказала Маргарита Сергіївна, і на цьому зв'язок урвався.
Тієї ж ночі Надійці наснився дивний сон. Нібито Маргарита Сергіївна, молода й весела, стоїть на соковитій смарагдового кольору траві під промінями яскравого сонця. Такою молодою дівчина її не знала і ніколи не бачила. Але Надійка зрозуміла, що то вона, Маргарита. По обидва боки від неї натягнуті дві мотузки, на яких висять білосніжні простирадла. Від легкого вітерцю вони ледь колишуться, відбиваючи сліпуче світло й утворюючи своєрідний безкінечний коридор із білих полотен. Маргарита Сергіївна причепила останню прищіпку на білосніжне простирадло, біля якого стояла. Ласкаво усміхнулася, помахала Надійці рукою і, босоніж по зеленій траві, пішла вдалечінь по безкінечному білому коридору. Дівчина прокинулася вся в сльозах. Вона зрозуміла, її любої Маргарити Сергіївни більше немає на цьому світі, і що вона з нею у вісні попрощалася назавжди. А за півроку Надійці зателефонували. Ви, Кошова Надія Петрівна, вас турбують із нотаріальної контори. Вам необхідно вступити в спадщину. Квітка Маргарита Сергіївна заповіла вам свою квартиру з усіма цінностями, що в ній є. Як таке може бути? Здивовано скрикнула Надійка. Адже спадкоємицею була її онука Ірен. Маргарита Сергіївна за тиждень до смерті змінила свій заповіт. Ми за її викликом приїздили до неї додому, де при свідках оформили новий документ. Усі формальності дотримано. Ви власниця всього майна. Дівчину одночасно охопили і смуток, і радість, і безмежна вдячність. Маргарита Сергіївна, певно, вже все знала, коли по телефону сказала, що я отримаю свою винагороду, вирішила Надійка і тихенько схлипнула.
Вона подумки звернулася до Маргарити Сергіївни, впевнена, що та її почує. Люба моя, я обов'язково виправдаю ваші очікування і стану самою щасливою жінкою на світі. Дякую за все, що ви мені дали і чому навчили. І ще, мабуть, дійсно, випадковостей не буває, а всьому буває свій час і своє місце.